То так, як у неї донька дуже слаба. У Верховині живе, операцію зробили. Вона дуже питалася, чи можна брати причастя, офірувати, жертвувати за ту дитину. Як вона бере причастя, чи вона у вінці жертвує.
Я роз... я розумію, я розумію. Дивіться, е, мені теж, як священникові, задавали питання такі, наприклад, десь матері співстраждають за десь не зовсім правильне життя своїх дітей. І вони кажуть, чи можу я за сина сповідатися? Не можемо, не можемо. Так само і причастя ми за когось робити не, не, не можемо. Але я би такій людині дав таку пораду. Ми можемо офіру від, від себе інше щось. Піст, молитву, робити це на якийсь період часу, наприклад, або, знаєте, як коли Йоаким і Анна, вони не мали дітей, і в юдейському суспільстві, я вже це не вам не раз говорив, що їх картали дуже за це. І вони були цьковані за це. І вони пообіцяли Богові, що якщо в них народиться дитя, то вони присвятять його на служіння Богові. Це в подальшому йдеться мова про Богородицю. І якщо людина е, хоче допомогти іншій людині, взагалі-то я вам наведу приклад такий Паїсія Святогорця. Є такий старець, е, сучасник, я би сказав. Він говорив такі слова, що якщо ти хочеш допомогти небайдужій тобі людині, то відречися від однієї своєї пристрасті. Ми маємо їх чимало. Хтось там, наприклад, чоловіки, футбол, куріння, пиво, алкоголь, жінки солодкі, там, чи якийсь шопінг, щось таке, знаєте, кожен щось своє. Зараз сучасно інтернет, соціальні мережі, до чого ми пристрастилися. Святі отці говорять нам про те, що ми не маємо до, ні до чого на, на цьому земному шляху прив'язуватися. Це дуже високі слова, і нам, людям, дуже часто їх важко збагнути і втілити в життя, бо ми тут обростаємо сім'ями, дітьми, маєтками, і тому нам важко цей світ залишати. Але якщо б ми були дійсно ревними християнами, такими, як має бути, то ми, нас би на цьому земному шляху не мало нічого е, тримати. Апостол Павло каже, що я би вже хотів скоріше з'єднатися зі своїм Творцем і Богом, але це вам не корисно. Тобто ми віддаємося, мали би так, по крайній мірі, чинити, мали би віддаватися на волю Божу. Ну, нас болить, коли наші там рідні чи близькі страждають, ми хочемо їм допомогти, Не можемо ми замість них причащатися, замість них сповідатися, але ми можемо офірувати заради них, заради спасіння, навернення їх, е, щось своє відривати. Наприклад, я, це не просто голосні слова, і я, можливо, комусь в індивідуальних розмовах уже це казав, і сам це декілька разів використовував, але ще дуже вашу увагу зверну на те, що людина має десять разів подумати, чи вона щось буде казати. Бо якщо ти вже сказав, то, будь ласка, це виконуй. Розумієте, про обіцянку в Святому Письмі є дуже багато слів, коли людина пообіцяла і не зробила. І тому нам дуже треба добре подумати, бо декілька разів я це практикував і від себе щось відсікав. І потім, коли, наприклад, ставалася інша якась енна ситуація, і я вже тоді не міг так сміливо сказати. Я не скажу, що я вже всі пристрасті залишив, мені вже нема що відсікати. Ми немічні люди, ми люди гріховні, на жаль, так є. Але там треба дуже добре думати, бо, е, знаєте, навіть така комічна ситуація є, коли, наприклад, е, знаю таку історію, що хтось там, можливо, це десь така анекдотична ситуація, топиться людина і обіцяє тоді Богові: Господи, лиш врятуй мене, я буду то, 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 врятувався, сів на березі та каже: йой, що в такому часі, таких дурниць вже й наговориш, розумієте? Тому нам треба дуже до цього відповідально ставитися. Відповідь моя цій жінці була би така: не можна, але ви можете, ви можете постити, ви можете пожертвувати один день, чи декілька днів, чи, наприклад, піст наступає оцей в наміренні такому, розумієте? Це, кожен має індивідуальну стежку до Бога, щось, щось своє. А якщо людина, наприклад, от собі так думає, наприклад, не можу я там прожити дня без чогось, відсікти це потрібно. І це не треба нікому трубити в трубу. Це має знати Господь і та людина помолитися, звичайно, перед тим: Боже, допоможи мені, і так виходити з цієї ситуації. Ще вам тако дивіться, бо я, на жаль, я це вам не знаю, я, напевно, ніколи це раніше не говорив. Ви маєте знати таке, от мене, я вам просто передам свої враження, мене попросив священник з Бабина, отець Михайло, він доїжджає, він далеко в Чорнолісцях, і там треба було хвору жіночку старшу посповідати і причастити. Він каже, мені не дуже виходить, тим більше він прихворів, чи не міг би ти мені, ну так, підмінити мене? Я кажу, добре, я не зайнятий, я пішов тоді. До чого я це все веду? Це так би мало бути, а в нас цього нема, і десь мій мінус, що я вас не навчив цьому. Коли священник іде до хворого причащати, він іде з святими тайнами. І люди мали би, що би вони не роблять, чи вони йде на зустріч, наприклад, священнику, вони би мали ставати на коліна, розумієте?
І оце така, і до чого я це веду? Я йшов у Бабині, іду святими дарами, і йдуть діти до школи, діти хоча б перехрестилися, хтось вкликнув, хтось не вкликнув, діти, ну, можливо, не знали того, батьки, можливо, не казали. А старше, яке покоління було, вони всі, що би не робили, побачили священника, перехрестилися, стали на коліна, священник пройшов, вони собі здалі, встали і продовжили свій хід, куди вони йшли, розумієте? Я думаю, можливо, старші це знають, а я кажу, це моя, моя вина, бо я раніше це, це вам не казав. Навіть я таке, дивіться, ми коли тато хворів, він був в Чернівцях на операції, я там очікував в коридорі, сижу, дивлюся, йде священник, напевно, до когось йшов в лікарню сповідати. І теж, а я ж не зрозумів зразу, і мені самому стало соромно. Люди встали і на коліна встали. Я, я ж не зрозумів, а потім до мене дійшло, розумієте, і все. Вже коли він вертався, то таке, розумієте? І тому це просто, би ви, би ви знали, бо моя мета вас навчити, сказати. Зазвичай я практикую як? До речі, це дуже така цікава тема, бо вона зараз в пості як ніколи актуальна. Я відвідую людей, хворих, хто, хто каже, хто просить святими дарами, але зазвичай я роблю це так з практичної сторони, якої легше мені. Я прошу тих людей, хто там уже цей, щоб за мною приїхали машиною, щоб не йти пішки, це і час, і те все. Священник може взагалі-то робити це сам. Він бере на себе такий спеціальний єпитрахіль, який по-старому називається бурса, там є така кишенька, він кладе туди святі дари. Взагалі-то про них я вам розкажу більш детальніше, щоб ви зрозуміли, що це таке. Бо е, у нас е, в вівтарі на престолі знаходиться це така маленька церковця, це називається ківот, і в ньому зберігаються святі тайни. Святі тайни засушені, і вони на цей випадок і зберігаються. В разі якоїсь смертельної небезпеки чи хвороби, якщо людина хоче причаститися, посповідатися, чим священник не йде служити перший раз службу, а потім йде причащати. Ні. Ми на такі випадки маємо ці запасні святі тайни, святі дари, і вони заготовляються в четвер з цієї страсної седмиці. Служиться там одна така е, особливе богослужіння. Е, ми називаємо його чистим четвергом. Чому? Це у нас вже так якось ми цьому значення не надаємо. Е, саме тому і він називається чистий четвер, бо в цей четвер дуже багато вірних християн приступали до сповіді і причастя, і дуже масово йшли до святого причастя. Тому він і чистий, коли ми залишаємо гріх і приймаємо своє тіло Христа Спасителя. І так само у цей, за цією літургією заготовляються ці святі дари. І вони засушуються і так зберігаються. І коли є потреба, священник приходить до церкви і бере оцю засушену частицю, бере там таку спеціальну дароносицю, в цей єпитрахіль, собі на груди, і йде там до хворого, відвідує їх. Е, є це така те- теорія, а на практиці. Розумієте, коли людина, найбуде, є, є різні старші люди, є різні хворі або такі, що вже і немічні, що там е, ледве ковтають. Тому е, моя порада всім вам не дочікуватися такого кінцевого моменту, що там уже, наприклад, уже при смерті, ось нагадали, може би священник прийшов, вона щось там відчитає, так як то люди кажуть, і, можливо, легше людина спочиє. Не в тому справа. Ми, якщо хочемо бачити священника, найперше, добре би це хотіла та людина, яка хворіє. Рідні, близькі, діти, чи хто там біля цієї людини, вони мають спонукати, вони мають е, говорити з нею про це. Е, тату, маму або дідусю, бабусю, е, роки поважні, слава Богу, Бог дочекав е, вам цього віку, але всі ми маємо відійти з цього світу, нема такої людини, щоб жила вічно. Чи не хотіли би ви, щоб прийшов священник, поспілкуватися з ним? Можливо, якісь є на земному вашому шляху такі ситуації, які би ви хотіли виправити, примиритися з Богом, з ближніми. Щось схоже ви би мали говорити своїм старшим батькам чи родичам або небайдужим вам людям. І будете бачити ту реакцію тої людини, яка каже, так, добре, я би хотіла. А може бути по-різному. Я ще не готова, або так, як казала мені одна, я ще не вмираю, знаєте, є таке, розумієте, коли ми собі думають, що має прийти священник і вже зразу людина має помирати. Та ні, а де знаєте, що я ходжу, наприклад, там до Антона і Богдани вже купа років, і до, наприклад, до вашої мами ходжу вже теж. Це не означає, що має пройти священник, людина вже помирає. Ні, ми це, це наше лікарство душі і тіла, і ми продовжуємо цим своє життя. І мені згадується така історія, наприклад, коли священник приходив до вмираючого моряка, і він посповідав його, причастив у старості і каже, чи не боїтеся ви смерті? А він каже, чого мені боятися? Керманич на кораблі. Тобто він посповідався, причастився, Господь з ним, Господь у ньому, і він вже не боїться нічого. Це є наш дороговказ. Якби ми це належно віддавали цьому, то ми би, наприклад, більше, у мене би було більше роботи в цьому напрямку в нашому селі. Тому це така наука для всіх, я думаю, корисна. І, ну, основне, не, не потрібно оцього стереотипу триматися, що має прийти священник, і це вже якась біда має бути. Ні, навпаки, навпаки, людина від цього, наприклад, після тої, я прийшов до тої старшої жіночки, ну це для мене нова була обстановка, ситуація, село, в кожному по, по, по своєму. Але ми, як священники, як теж люди, не роботи, ми маємо певні відчуття. І бачу я, що цю людину там люблять, її доглядають, у неї чисто, в неї прибрано, вона прикована до, до, до ліжка свого, але її такі зробили такий поруч, вона за той ловиться поруч, вона собі може, можливо, я, я так і не зрозумів, чи вона ходить, чи не ходить, може і не ходить. Вона була така дуже упала духом після святого причастя, почала говорити, ще щось зі мною прижартовувати, розумієте? Це, це, ну, і людина так якби, так би ожила, ожила. Тому це дуже важливо для нас, християн, зрозуміти і збагнути, що хто для нас лікар і душ, тіл, тіла і душі нашої.
Якщо людина кожен рік знає хоча б раз на рік, що вона має посповідатися, то вона чи в старості, чи в хворобі, вона це собі не, не буде їй закрадатися така думка, що це я маю вмерти, чи я ще не маю вмирати.
Так. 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 Так.
Вона це знає, що це має бути хоча б раз на рік.
Так. Так.
Хоча не на раз на рік, то добре було би кожного місяця ходили до сповіді. То добре так було.
Ну так, але бачите, ну це не йде мова вже, наприклад, за, за цих хворих людей. Але, а, бо я загубив думку, що я вам розказував, щоб ви зрозуміли практичну сторону цього. Бо, я кажу, бувають різні хворі і різні люди. Наприклад, якщо оцей, е, оцю частицю засушену, її в принципі важко спожити. Людина, яка наша, яка хвора, що, е, яку дає пораду у нам священникам, практичне богослів'я. Ми цю частицю, наприклад, я, я можу не брати з собою чашу. І там є така дароносиця, лижечка, і святими тайнами причащаються. Але я беру з собою чашу, туди капельку вина, не тому, що це кров, як, наприклад, на богослужінні ми, священники, робимо певні молитви, священнодії і закликаємо благодать Духа Святого, і тоді хліб перетвориться в тіло, а вино у кров. В даному випадку вино вливається тільки для того, щоб пом'якшити е, самі засушені тайни, розумієте, і їх легше спожити. Тому е, би ви не дивувались, наприклад, що собі може, а там так десь я бачила, а, а, а там так. Це теж є практична сторона використання, як це робиться. Тому е, я спілкувався з багатьма священниками, як хто робить, і це просто практично полегшує, бо самі усвідомлюють, наприклад, от той самий артос. Ну, святі тайни меншими частицями заготовляються, але самі усвідомлюємо, що засушений, засушену частицю її дуже важко спожити, тим більше, якщо людина важко хвора. Тому така практична сторона є.
Що, нічка?
<laughs> Дивіться, мені колись Михайло Іванович все таки приходить, задає питання, він може не чує, але ми його використаємо, то, що він каже, дивиться ці різні трансляції, та і ви, напевно, бачили. Коли відбувається архієрейське богослужіння, каже, що там така за палиця у владики, що він має, це цікавить людей, можливо. Це є, є дві, наприклад, у владики є дві палиці, це є посох і є жезл. Посох використовується, коли архієрей десь подорожує поза храмом, наприклад, або це не на богослужінні, або приходить у храм, а за богослужіння використовується жезл, так, така палиця і там такий, або Роздвоєні змії. Це прообраз, це прообраз такого жезла, якого, якого мав Мойсей. Якщо ви будете читати Святе Письмо, ви це місце знайдете. Так само знаєте про ті кари єгипетські, як Мойсей приходив і жезл свій кидав, і вона перетворювалася на змію. І тому це таке прообразуюче значення отих зміїв, які на жезлі. І це символ архієрейської влади. А ще такі, за, за, наприклад, такі, що то такі за владика свічки, такі маю в одній руці, дру, там три свічки, там дві свічки. Розумієте, це теж у, у нас немає ніякого хаосу у церкві, це все має якесь символічне значення. Наприклад, вони називаються дикірій і трикірій. Дикірій, тобто де дві свічки, які символізують дві природи Христа, божественну і людську. Так само і ми ці два пальці складаємо, притуляємо їх до долоні, ми теж ту саму таку мету вкладаємо в це. І ось оці три пальці, символ Пресвятої Тройці, так само і, і оті три свічки, символ Пресвятої Тройці. Тому, коли владика благословляє ними, то це таке має прообразуюче значення. Такі особливості архієрейського богослужіння. Є такі ще килимки, які йому там стелять, що він на них стає. Називаються орлицями, на них зображений орел, тобто це теж символізує архієрейську владу, немов би орел, який за своєю паствою спостерігає, десь якісь бачить помилки, направляє, може навіть і тим жезлом направити десь, якщо дуже аж вже недобре роблять. Тому отакі особливості. А всі ці облачення, <laughs> бо я ж був і подияконом, як то кажуть люди, що тут, що то такі за, за хлопчики біля владики бігають, піддиякони, <laughs> там, то я біля владики п'ять років послужив, і подияконом я з них нашу область вздовж і впоперек об'їздив, був по, по багатьох селах, не один храм ми посвячували разом, священників висвячували, це все відбувалося на моїх очах, і тому це мені десь ближче, я про це більше знаю. Є, наприклад, навіть те саме облачення, коли ми приїхали, мені так е, смішно було, ми приїхали в Шешори, та то літо, розумієте, ми владику облачаємо, там купа того облачення, і каже там жіночка, йой, хлопчики, що ви його так як капусту вбираєте, то то душно, каже, що ж одно на нього натягніть, та й все. Але розумієте, то все має таке прообразуюче значення. Навіть те їхнє облачення, ці омофори, які символізують, знаємо, тут такі зображення доброго пастиря, який несе на своїх ременах загублену вівцю. Оцей омофор теж і це символізує загублену цю вівцю, яку Господь для нас, для нас не зрозуміло це. Наприклад, якщо Святе Письмо говорить про те, що залишає Господь дев'яносто дев'ять і йде шукати одну. Розумієте, у чому різниця Боже і людське? Для нас, ну, Пропала та й пропала, я не лишу дев'яносто дев'ять і не піду шукати одну. Це ми так поступаємо, люди. А для Бога нема, нема байдужої, нема е, загубленої, нема втраченої людини. Він завжди чекає навернення грішника. Так само, як і ця притча про блудного сина. Він, е, батько, не, не махнув на того сина, це його вибір, ми би сказали зараз. Вибір зробив свій, пішов, вернувся, о, протратив. Підзатильник чи пеньок, іди де, де був, розумієте? Це наша, наша різниця людей і, і Божа різниця, як поступаємо ми, люди. Тому десь, коли людина каже, там по-людськи чи по-божому, Боже і людське дуже відрізняється. Ми маємо жити по-божому, не по-людськи. Бо ми, люди, кажемо, катюзі по заслузі, а Господь каже, прости їм, бо не знають, що роблять. Розумієте? І так само ми. Так само ми, ми маємо навчитися від нашого Бога і Творця оцієї любові, яка для нас до кінця не зрозуміла. А чи ходить священник до сповіді? Звичайно, так, ми теж люди ходимо. То, що нас різнить між від мирян, тобто ми не робимо це перед кожним богослужінням. Ми сповідаємося за покликом нашого серця, наприклад, там в пости, наприклад, там, чи, чи, або після якогось там уже якогось важкого випадку, що душу гнітить, що треба той тягар скинути з себе. Я так і роблю. Бо коли я прийшов сюди до вас, то перше, у мене багато тут чого, що вражало, але одне із тих, що не було причасників. Я не кажу, що їх зараз є масово, але хоч трошки, хоч трошки це питання рушилося, і люди йдуть, і люди прагнуть цього. І, і, і ще вам що скажу, розумієте? Коли ми не маємо цього бажання, ми не добрі християни. І, розумієте, багато людей зупиняє сором. Я такі цікаві, бо мене, коли я вчився каятися, коли я і зараз учусь, я не можу сказати, що я досягнув якоїсь висоти, і я вже не, не, не можу, вже мені нічого не потрібно. Але все, що я роблю, і ще все, що я раджу вам, це я випробував на собі. Тому, наприклад, у мене був такий період у житті, коли я ще був студентом, я вчився, і, наприклад, до тих священників, там, де я вчився, ми знаємо один одного як облуплені. І я десь, отака це була така моя неміч. Я не міг сказати все, що хотілося би. Але, будучи в одному такому паломництві, я там сповідався, і те, що було лихе, скверне, я залишив і до нього, слава Богу, не повертався. Так само маєте і робити ви. Якщо ви десь, е, хоча взагалі-то в першохристиянських віках сповідь була привселюдна, уявляєте собі?
Людина, наприклад, от я би тако тут сідав і стає, наприклад, Марія і каже, я то, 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 то зробила. От зараз би сучасним християнам таке запропонував, та ніхто би там не став і нічого би не сказав. Ми на таку не хочемо прийти, розумієте? Бо ми собі думаємо, а що священник про нас буде казати, що він про нас подумає. Розумієте? Я завжди кажу тако. Е, е, я завжди кажу тако, що е, священник, якщо він благочестивий, то він як ангел потішиться за вашу сповідь, якщо ви залишили гріх і якщо ви щиросердечно це зробили. Бо ми маємо усвідомлювати, що ми не каємося священникові, ми каємося перед Богом, але уставом церкви так встановлено, щоб священник був свідком цього каяття. Чому так зроблено? Собі там, наприклад, я чув від багатьох молодих людей, а що я не можу, наприклад, наодинці посповідатися напряму Богові? Можеш, так, можеш. Але, знаєте, я от оцією цікавинкою я з вами поділюся. Я прочитав таку цікаву річ, що чому потрібний священник? Ми ж не говоримо, що є скверне, ми можемо, ну, якщо ми маємо якусь подружку чи друга найкращу, ми можемо з цим сокровенним поділитися з ліченими людьми, одним, можливо, може, ну, навіть я не скажу, що двома. Чому? Бо ми не можемо це відкрити, як ми кажемо, душу кожному. Так само і для священника. Ми, якщо йдемо, ми там від, мали би відкривати душу, і ми мали усвідомлювати, що це є таїнство. Нікуди священник це не, не, не несе, нікому він це не розказує. Це знає Бог, а він тільки свідок. Для чого він? Для того, щоб викликати сором. І у цьому соромі попаляється попередній гріх. Нам же самим соромно, наприклад, приходити і одно і то саме десять разів тисяч говорити, розумієте? Цей сором має палити той гріх. Можливо, це не буде, не, не відбудеться за, за однієї ватри. Можливо, не відбудеться. Можливо, декілька треба тих е, буде накласти е, вогнищів, щоб спалити той гріх. Але це мене заспокоїло. І ще такі цікаві слова. Я такі вам буду тези кидати, наприклад. С, е, у цій розмові появляється сором, і він попиляє гріх. Ще таке одне цікаве дуже, що мені запам'яталося. Хто осоромить себе перед священником тут, не буде осоромлений перед Богом там. Розумієте? І тому це дуже важливо. І ще про, що про себе скажу. Я завжди тако людям говорю, що е, якщо вас зупиняє те, що, наприклад, а, там, що священник буде мати про мене якесь враження, там, чи ще щось, чи думку поміняє, чи що буде думати, я таких людей запитую, кажу, вам сни сняться? Вони кажуть, так, сняться. Е, скільки ви снів свого життя пам'ятаєте? Ну, і людина скаже, ну, можливо, один, можливо, два. Ну, це було щось таке, щось таке поодиноке, що десь запам'яталося. А, а взагалі-то нам сни, ну, відносно часто сняться. Ми встали, ми його забули. Можливо, зранку що встали, що собі Тако, можливо, сказали, подумали, але навіть сіли снідати, ми вже його забули. Так священник ставиться до сповіді. Я не пам'ятаю того, мені не потрібно носити ваш багаж там, брудної білизни за собою, що собі там колись вам там пред'явити, чи не, ні, не для цього. Е, священник, він, я, я відчував це неодноразово, коли людина щиросердечно каялася, і я тільки радів е, е, за ту людину. Ангел ваш, охоронець, присутній при цьому таїнстві, яке звершується, і він за вас або тішиться, або сумує. Якщо людина свідомо затаює гріх, то вона його подвоює, ніякої користі. Ми, до речі, тоді, якщо ми так чинимо, то ми, бо, на жаль, про це ми теж не говоримо, що причащаємося на зцілення душі і тіла або собі в осудження і гріх. Ми можемо дві стежки винести з цього, розумієте? Причастя може бути нам на зцілення душі і тіла, або в осудження і в гріх. Тому це не то, що, знаєте, як я таке чув, а йду узаконюватися, всі йдуть, та я йду, така традиція, так усі йдуть. Я бачив і таке, я бачив різне. Але коли людина робить це щиросердечно, і коли вона хоче саме слово метаноя, покаяння, зміна мислення, зміна думок, коли вона залишає гріх і старається його більше не чинити, ну, на жаль, ми наскільки немічні, що ми не можемо сказати, що я обманював і вже більше не буду обманювати. Ми не можемо так сказати. Але стремління до цього має бути, розумієте? Тому ми маємо, наприклад, я як сідав, то я собі на свою пам'ять не покладався, писав собі, там, відкривав цю літературу допоміжну, я собі списував листок. Потім він в мене з часом ставав, ставав менший, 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 менший. Я не став святим, в мене ще крила не виросли, і я, як каже один там священник, я до вас е, по воді не прийшов. <laughs> Але має у нас бути духовний ріст, має бути духовне удосконалення, розумієте? І ми до цього всі прагнемо. І сподіваємося, що силою допоможою Бож, Божою ми цього досягнемо. Кінець і Богу слава.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.